Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні пропоную вам переглянути цікаве відео щодо того, як швидко прокачувати полкову техніку. Е, волею випадку, так би мовити, мені довелося отримати статус талісману для танку Т сімдесят два Б. Просто я випадково грав у реалістичні бої на цій техніці, ем, от, і мені сюди випав жетончик талісману. Е, тому завдяки цьому, до речі, я доволі швидко вкачав, е, свій Абрамс, який ви в мене вже бачили на каналі. Е, тому пропоную наразі зіграти кілька боїв, е, і подивитися, скільки досвіду ми можемо отримати. Талісман, як ми бачимо, наразі надає нам плюс сто відсотків досвіду, сумарно винагорода чотириста п'ятдесят два відсотки. Тобто це із усіма множниками, які є, ну, по суті, в тан-, в цьому танку, в цьому рангу. Отже, давайте почнемо у танкові реалістичні бої. Закидає нас на пустельну мапу. Так, хто куди у нас їде? Точка С, да. Багато на точку С поїхало. Пропоную, щоб був трошки баланс, їхати на точку Б хоча б. Як ви, до речі, розпочинаєте бій, напишіть в коментарі. Ви їдете з усіма із більшістю, чи намагаєтесь все ж таки витримувати якийсь баланс на мапі, щоб фланги були прикриті більш-менш? Щось, ну я нікого поки не бачу. Тут треба бути доволі обережним. Щось там бахкає. Не бачу, що за цією пальмою. Звісно, було б приємніше, якби мені випав цей талісман на шістдесят четвірку або вісімдесятку. Адже цей Урал насрал вагонзавод все ж таки виробляє хірові танки.
Ой. Типові московити, зробити щось гірше із того, що вже зроблено добре. Можна, в принципі, ризикнути виїхати на захоплення, але давайте спробуємо, а то так стояти це якось обережно, бляха, зачепив. Певно, мене тут помітять зараз. Тут якось стати, захопити. А ви поки напишіть ваш улюблений танчик у грі. Ну, бачите, одразу шістсот сорок досвіду нам дало. шістсот сорок очок досвіду за захоплення. Якщо чесно, я не пам'ятаю саме після якого бою це було. Можливо, я закрив якусь ачівку чи що. Пам'ятаю лише, що... Ага, ось так. Пам'ятаю лише, що бій закінчився і випало кілька таких ништяків. Там були, здається, дублери, оцей талісман і множники, я не пам'ятаю, чи на досвід множник то був, чи множник на валюту ігрову. До речі, поки ми з вами граємо, я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що в цю гру не треба донатити. Будь ласка, хлопці, дівчата, я знаю, що це може, особливо зараз, дуже звабливо. Скільки там, вісімдесят відсотків економії на річну підписку на преміум. Але пам'ятайте, будь ласка, що це все ж таки розробляють цю гру московити, платять податки у бюджет Росії російські розробники. А я пропоную вам все ж таки не робити цього. Краще донатьте у ЗСУ. Бачили, яка сьогодні бавовна була в Криму? Ото, щоб в Москві була така ще. Бажано на дев'яте травня десь. Щоб Путін стояв і по мавзолею таке пролетіло.
Тому, друзі, ніяких донатів у тундру, донати на зе ес у, донати у фонди, які допомагають людям, українцям, постраждалим від війни. От. Ну, я, у кого взагалі є, може, лишня копійочка, можете задонатити мені на PayPal. Це на розвиток каналу, оскільки все одно поки що монетизації немає. Буде більше стимулювати робити для вас контент. Так, ну щось там хтось, наче з краю є. Ми намагаємося зараз об'їхати так, щоб нас не бачили. А ми бачили з боку всіх наших опонентів, чи як там кажуть, противників. Ага. Сука. Стій, не рухайся. Ага, ось так. Ось так. Більше не буде вилазити. Чи там ще хтось є? Так, ви когось бачите? А, я теж бачу. Чекай. І що, і все? Щось якось сумно. Я наче під калібром стріляв. А він якось так в'яленько пройшов. Цікаво, чи вийде захопити цю точку. Цешку. Чи стоїть тут хтось, чи ні? Я щось не бачу. Так. Є техніка тут якась чи ні? Треба обережно так заїхати, щоб нас не спалили в усіх сенсах цього слова. Там, бляха, якісь гелікоптери летають. Чи що?
М, Так, ну це небезпечно. Доволі. Чую краєм вуха, що щось літає. Бімби. Якісь бімби. Курва, тікай. Ну, в принципі, повезло, я вважаю, з однієї сторони. Збили нам гуслю. Головне, щоб ніхто не підліз. Десь у сраку. Е, ремонтуйся, давай, козаче. Так, ну що, тут наче нікого. Лапки чешуться захопити точку Б. Може, якось тут зайдемо ззаду з тилом. Так когось пошматуємо трохи, якщо хтось, звісно, засів тут. Якісь змітки стрілять, але то, певно, наші. Так, хтось ззаду. Хтось тут є. Але я його, курва, не бачу. Угу. Так, трохи сліпить, я вироблю цей тепловізор. Щось десь бахнуло. Точку С вже захоплюють. Вже не захоплюють. Чудова нагода заробити іще досвіду. Мені здається, чи я чую двигун. Чи то мій двигун.
М-м-м. Ну, я так виїхав бочком. В принципі, напросився. А, мені в сраку затулили. Ну, якось так. Давайте наступний бій. Чи що? А, в нас є іще Оріон. Ну, давайте спробуємо Оріоном. Якщо чесно, до речі, ну, може я щось не зрозумів, але цей Оріон якось е- більш читерський чи що, ніж Ріпер, оскільки його снаряди, я помітив, летять значно більш далі, чим у ем к'ю Ріпера натівського. Ну, мені здається, що московити тут щось підкрутили спецом. Так, ну, виконана місія, перше місце в команді. Давайте подивимося, скільки досвіду нам насипить зараз, оскільки, мені здається, тут багато чого цікавого було. Ага. Аж чотири, ну майже п'ять тисяч досвіду. Майже п'ять тисяч. Я вважаю, що це доволі непогано. Отже, талісман, як ви бачите, дає такі непогані результати. А наскільки я знаю, наскільки я знаю, можливо, я не правий, ем, треба враховувати, коли ти прокачуєш полкову техніку, ем, дослідження модифікації, це все, так? чотири тисячі вісімсот та вільні очки досвіду. Тобто це сумується. І з цього вже там враховується саме, переводиться у очки досвіду дослідження саме полкової техніки. Так, а давайте глянемо попередній бій. У нас це була поразка. Так, скільки тут дало? Бачите, тут теж так, в принципі, непогано. Навіть за поразку, як ми бачимо, доволі непогана кількість е- балів досвіду. Враховуючи те, що ми в тому бої лише захопили точку. Так, і наступний бій у нас. Денна мапа.
До речі, ці гори трошки нагадують мені фільм «Аватар». Напишіть у коментарі, чи дивилися ви другу частину, буде цікаво почитати, оскільки я нещодавно подивився і маю визнати, що фільм знятий доволі, ну, я не буду зараз казати про сюжет, фантастика це чи не фантастика, а саме от картина, ну, я вважаю, що це дуже красиво. Пишіть ваші враження. Так, хтось тут у нас вже насипає. Не бачу, хто там насипає. Наче як уже зняли його. Давай підремонтуємо тебе. Що там, ще хтось є? Куди ти стріляєш? А тут? Хтось там за пагорбами, я не побачу. Певно, треба їхати на точку Б захоплювати. Адже всі на точці С. Точку А захоплюють наші супротивники, а точка Б не чіпається поки що ніким. Як вважаєте? Обережно підпливаємо. Так, оце мені не подобається. Якщо того чувака зняли, то певно, що і мене можуть вже побачити. Я не бачу, звідки його зняли. Це прям неприємно. Так. Ну що, встигну захопити? Захопив. Ще, бачите, чомусь більше досвіду було. Хоча я наче як нічого не активував. Ніякі бустери. Що ти тут ховаєшся? Виїжджай давай.
З усіх сторін. Чому я не бачу, куди стріляю? Верніше, звідки? Все в якомусь пилу і диму. Так, ну по суті, якийсь е, профіт ми отримали. Отже, пишіть, любі мої, як вам цей метод прокачування, чи має хтось техніку на цьому рангові у статусі талісману. От, е, взагалі, як швидко прокачуєте ви полкову техніку. Е, і ще раз наголошую, не донатьте у тундру, а то дам по сраці. Е, з вами був я. Всім па-па і слава Україні!